Короче, внимай сюда, сейчас розкажу, що зачудив. Це двіжок з генератора. Я колись купив, тобі казав, якщо помниш. Значить, що за біда? Біда в тому, що він заводився, працював, але поршень був ось такий. Опа. Страшне, да? Він, короче, не держав оборотів, ніфіга, і я його рішив розібрати. А ще чого? Масло страшне в ньому було. Чорне таке. От я його розібрав і отаке побачив. Соответственно, поршню капець, гільзі всередині капець. Гільзу розточив, виточив чугунячу отаку гільзу з дирочкою, бо так треба. Отуда її кидну. І купив китайський отакий поршень. Оцей поршень виходить по діаметру на міліметр більше, ніж оцей, а висота від пальця до верху трошки менша в ньому. От. Ну і, короче, буду ставити його в цей двіжок. Пробувати.